Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Перед танком. Олексій Мурга. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я закінчив навчання в Українському адвентистському теологічному інституті і того ж року став пастором громади в місті Суми. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалося повномасштабне російське вторгнення, я був удома. Усі українці розуміють, що це прикордонна територія і війна не могла оминути нас. Так і трапилося, з перших днів танки почали заїжджати в наше місто. Я планував залишитися, бо старший пастор, з яким ми тоді служили, був в іншому регіоні ще до вторгнення, і повертатися йому було небезпечно. Ми не знали, яка логістика, якою дорогою безпечніше їхати, тому я залишився один. Я вирішив бути з людьми, допомагати чим можу, служити. За два дні до вторгнення, двадцять другого лютого, до мене приїхала мама. Переді мною постали запитання, а що ж робити? Маму саму відправляти чи з нею їхати? Зателефонувала сестра, сказала, що треба виїжджати, бо ми не знаємо, що буде далі, ми не можемо нічого передбачити. Ми молилися і вирішили їхати. Я думав тільки про маму, щоб з нею все було добре. Ми їхали в напрямку Харкова до сестри з її сім'єю. На той час там було більш-менш спокійно. Ми їхали через Боромлю. Ми не знали, яким маршрутом безпечніше їхати. Раптом нам назустріч виїхали танки. У мене навіть відео є. Слава Богу, росіяни не бачили, як я знімав, бо вікна в машині тоновані, інакше було б не переливки. Нас не пустили їхати далі. Ми заїхали в місто. З нами було ще декілька машин. Поки ми стояли, ті танки заїхали в місто теж. Почали дула наставляти на нас. Я думав, що це кінець. Але вони не вистрілили. Ми швидко виїхали, проїхали через Лебедин, Полтаву і дісталися до Харківської області. Я зрозумів одну річ – ні психолог, ні мотиватор чи філософ не може запропонувати кращої надії, кращої віри, кращого життя, ніж наш Господь. Тому що наше життя дуже короткочасне. Коли я зустрівся з танками, то подумав, що все, життю кінець. І що далі? Якщо ти живеш без віри, без надії, без Бога, твоє життя буде марним. Ти воскреснеш під час другого воскресіння, щоб померти навіки, бо ти у своєму земному житті так і не прийняв Господа, так і не жив з ним.
У цьому житті немає нічого стабільного. Коли Адам згрішив, землю наповнили страждання, біль, перелюб, скрізь нестабільність. Багато спікерів намагається показати, як добре можна прожити це життя. Так, можливо, і можна, а далі що? Що після смерті? Порожнеча, темрява? Коли не пролунали постріли з танків, тоді зрозумів, що Бог реально найкращий. Він єдиний з тих усіх вчителів, що колись були, хто сказав важливу річ. Земне життя тимчасове, воно сповнене горя, печалі та болю. Не потрібно триматися за нього. Найголовніше – тримайся мене, бо я подарую тобі надію на вічне життя. Що ти обереш? Жити у стражданнях, намагаючись якось вижити? Чи будеш жити зі мною повноцінним життям? Я дам тобі віру, надію, мир і спокій. Бог – це наша скеля і захист. Жити з ним – це найкращий вибір. З Богом у мільйон разів краще.